Надзвичайно цікаво, а чи є якісь ще такі особливості в вашій роботі, такі, знаєте, як таке певне закулісся, про яке глядачі не знають, але було б цікаво дізнатися от з життя, з творчості саме оперних співаків.
Ага. Ну, от скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що головне для оперного співака? Що саме головне? От найголовніше?
Ну, мені здається, ну, голос, але, мабуть, не голос.
Так, а ще що? <laughs> От правда ж? От це дійсно завжди якось люди задумуються і думають, так, а що ж може бути головне для оперного співака?
Угу.
Головне – голос, але, як казав мій коуч італіянський, каже, ну дивися, цей ішачок, да, він також кричить, в нього голос є. Да, ослик, ну він кричить, гарно кричить, <laughs> але що з того крику?
Мені здається, якщо ви мене підштовхнули до відповіді, абсолютний музичний слух.
Так, так. І хочу сказати, що це має бути колосальний синтез. Абсолютний. Ну, от подивіться на мене, да? Це зріст має бути, це обличчя має бути, ну, скажімо так, комплімент собі, красиве, приємне, тому що людина, коли хоче прийти на оперну виставу, вона хоче не тільки почути, вона хоче і подивитися, і отримати задоволення і очима, не тільки вухами, так? Треба бути дуже обізнаним. Ми, оперні співаки, як ті космонавти, знаєте, вони вчаться, я знаю, що космонавти дуже довго вчаться. Я, наприклад, вчилася 21 рік. Ще 10 років музичної школи, я піаністка, 4 роки музичного училища і 7 років ще консерваторії. Ну, тобто, я про музику знаю, ну, майже, майже, майже все. Все не можна знати, неможливо, але намагаємося. Треба мати колосальне здоров'я. Треба бути музикальним, треба бути театральним, треба бути ще актором. Ну, от, тобто це такий синтез неймовірний. Я хочу сказати, що майже ні в кого з музикантів ну, нема таких проблем, як у оперного співака.
І мені здається, ваш голос – це в той же час і музичний інструмент. От якщо уявити там ноти, партитуру, і ви лише прочитавши її, зможете одразу її чітко відтворити.
Так. Так.
Бо коли у супроводі музичного інструменту це набагато легше, да, там настроїтись і зробити аналогічний звук.
Угу.
А коли просто читаючи ноти, І відтворювати те, що написано там.
От тому я кажу, що треба бути обізнаними, треба знати колосальну музичну грамоту, і сольфеджіо, і гармонію, це все ми, звичайно, проходили.
Угу. Тони, полутони.
І, ну, ми, як ті спортсмени, тільки, знаєте, от музиканти кажуть, ну от у них скрипка, щось там, струна порвалася, чи зламалася скрипка. Він собі взяв, купив нову, да? А в нас вже не купиш. Наші ці зв'язочки тоненькі, дві, це мускулюс вокаліс, як я кажу, це зв'язки, м'язи, вони потребують постійної турботи. Тобто насіння не можна, там горілку не можна, треба спати, треба добре їсти, треба тренуватися кожен день, щоб бути в формі. Тому що м'язи, діафрагми, вони також, якщо от під час, коли нас театр не працював, 2 місяці я не співала, ну, по-перше, навіть не було натхнення, а по-друге, якось не хотілося співати, і я не розуміла, коли ми почнемо роботу. І я 2,5 місяці майже не співала. Потім почала співати, і я зрозуміла, що ого, щось не йде, <laughs> голосу нема. І треба було відновлювати потрошку, потрошку, кожен день почалася за ним займатися, і розпівки там по 15, потім по 20 хвилин. Ну, це обов'язково така програма вокальна. Налаштування на концерт чи на виставу також ми 20 хвилин розігріваємо свій апарат, свій вокальний апарат. Потім, ну, кому треба, повторяємо свою партію. От, кому не треба, не повторяємо, йдемо на сцену вже розігрітими.
Угу.
Ну, як спортсмени.
Ви згадали про обмеження, да? Там насіння не можна, алкоголь не можна, а є...
Алкоголь, дивлячись, який, горілку не можна, бо вона обпікає слизову оболонку.
Угу. Угу. А чи є якісь такі обмеження, протипоказання, от в чомусь, від чого вам довелося відмовити для того, щоб ось, власне, берегти свої зв'язки, голос?
<clears throat> Ну, чесно скажу, признаюсь, я дуже полюбляю риболовлю. Я така рибалка завзята. Ну, от просто в мене генетично, так от, <laughs> може, сталося, в мене дідусь, він був ну, в Грузії, в мене родина з Грузії, мама, бабуся, дідусь. І дідусь такий рибалка був завзятий, і я з ним ходила ще, коли була маленька, потім з папою ходила. Ну, от зараз мені дуже хочеться порибалити, ну прямо дуже. Я знаю, що пішла плотва вже, <laughs> і на Дніпрі пішла, і на Десні пішла.
Угу.
Страшенно хочеться взяти спінінга до рук і піти наловити рибки. Але я розумію, що холодно ще, що я можу застудитися.
Угу.
І тому я маю себе берегти. Тобто я не маю перемерзати, я не маю дуже засмагати, тому що це все впливає на наш апарат, на наш голос, яким ми заробляємо собі на життя. Ну і ще дуже багато чого. На рахунок спорту також. Я не ходила в басейн, ну, якось мені Дуже подобається саме плавати. Ну, на жаль, хлорка мені не підходить, це подразнює також слизову оболонку. Після того в мене сідає голос. І, ну, досить багато обмежень, скажу, досить багато. На жаль.
А якщо говорити про підготовку до вистав, про репетиції, це, ну, як на мене, надзвичайно важко, адже якщо, ну, це можна порівняти зі спортом. Перед виставою ви маєте розігріти зв'язки, м'язи, да.
М'язи, так. Так.
І якщо, наприклад, трапляється повітряна тривога, потрібно спускатися в холодний підвал, чекати. Іноді це може бути 30 хвилин, іноді може бути й довше. І наскільки це важко і фізично, і, можливо, емоційно?
Ну, у нас підвал не холодний, скажу <laughs> чесно. У нас бомбосховище, там, де роздягальня в театрі, там досить тепло, там все пристосовано для того, щоб було комфортно і публіці, і, ну, як то задіяний у виставах, також спускається, і в нас там і стільці є, і водичка є.
Угу.
Раніше було у нас 1300 в залі, могли купити квіток і піти, і вщент були заповнені зали. Але, на жаль, зараз, ну, от, після обстеження ДСНС сказали, що ми можемо продавати квитки тільки 459 глядачів можуть посетити там наші вистави, тому що, ну, от якось так, і 459 тільки людей. Тому зараз дійсно партер і весь білетаж майже все вщент заповнено, тому що люди хочуть прийти, послухати і долучитися до прекрасного. Я хочу сказати, що не важко, дійсно, вже ми якось звикли. Якщо перед виставою звучить тривога, можна завжди перечекати і потім дорозспівуватися. Трошки важкувато, коли починає звучати тривога. В мене таке було 3 чи 4, може 5 разів, я не пам'ятаю точно. Але було так, коли велика досить партія, ти співаєш, ти в напрузі, ти в емоційному такому стані, і тут повітряна тривога, завіса опускається, і незрозуміло, наскільки тобі прийдеться відпочивати, ну, тобто відпочивати, да?
Угу.
Чекати. Таке було 1,5 години, і Кармен я співала, і ми 1,5 години сиділи в бомбосховищі. Ну, дійсно, потім емоційно перезаряджатися дуже важко. Але якось, знаєте, думаєш, якщо люди не пішли, люди чекають, вони чекають, мене чекають.
Угу.
Вже якийсь новий адреналін з'явився і пішла співати. Я про це навіть не думаю, важко чи не важко. Ну, дійсно, треба, ну, така у нас зараз, ну, такі реалії, що поробиш.
Ви сказали, що театр Повернувся до роботи в травні, якщо це був, ну, якщо ми повертаємось до 2022 року, які були виклики перед вами? Адже, ну, по-перше, це, звичайно, мабуть, мені здається, те, що як працювати в умовах війни, умовах тривог, але, по-друге, можливо, хтось виїхав на захід України чи виїхав взагалі з країни, можливо, хтось із солістів доєднався до Збройних сил України. Плюс так само репертуар. Можливо, в репертуарі були твори, написані представниками країни-агресора. От як от ці всі питання ви з вашими колегами пропрацьовували?
Угу. Ну, театр повернувся до роботи 21 травня. Це була вистава «Севільський цирюльник», яку я також дуже люблю і дуже раджу всім прийти, подивитися, послухати. Також вистава позитивна. Я завжди кажу, <clears throat> у нас в житті і так багато негативу, да, і того, що, ну, <laughs> як би то мовити, коли, що таке опера? Ну, коли всі друг друга там люблять, ненавидять, потім, в общем, всі умерли. Ну, це Верді, Пуччіні і так далі, і тому подібне.
Угу.
Але я дуже люблю цих композиторів, дуже люблю всіх своїх героїнь. Але я от зараз, з початком війни, <clears throat> я зрозуміла, що мені до душі більше припадають опери такі з позитивним кінцем, такі як «Попелюшка», такі як «Севільський цирюльник», такі як «Кіт у чоботях», такі як «Наталка Полтавка», такі як «Запорожець за Дунаєм». <clears throat> Дуже багато балетів у нас зараз. До речі, з початком повномасштабної війни у нас дуже багато прем'єр відбулося. Це не дивно, тому що дійсно ми працюємо в повному обсязі. Дуже багато балетів. Я зараз скажу, на які балети я запрошую.
Угу.
Прекрасні балети, які я сама особисто бачила. Значить, «Танцюємо Штрауса», «Доктор Фауст», балет чудовий, «Мадам Боварі», це взагалі мій фаворит, і «П'ять танго». Ну, ті, хто люблять ці балети танго, запрошую, це дійсно прекрасні вистави, які я раджу подивитися. Ну, також прем'єри «Травіата» у нас була, «Кіт у чоботях» у нас от відбувся взимку. А зараз ми готуємо потужну, потужну прем'єру оперу Верді «Трубадур». Хочу сказати, що це заміщення російської музики, якою ми взагалі не виконуємо зараз, звісно. І дуже багато балетів у нас було, і Чайковського. Ну, всі знають, що на Різдвяні свята, і на новорічні свята «Лускунчик» – це як обов'язкова програма був, так, і «Лебедине озеро» також обов'язкова програма, і Прокоф'єва, і, ну, багато-багато вистав було російських композиторів. Ну, і в нас в опері, звичайно, і Чайковський йшов, і Євгеній Онегін йшов, і Іоланта йшла. І Сказка про царя Салтана Римського-Корсакова. Зараз, звісно, ми все це не виконуємо. І зараз дуже багато є, так то кажуть, імпортозаміщення.
Угу.
Дуже багато всього. І взагалі, ви знаєте, я ж викладаю в нашій Національній академії. Я хочу сказати, що коли ми оновили роботу, вже поновили в нашій Національній академії, я думаю, боже, а який же ж репертуар дітям давати? Ми, чесно кажучи, ми виросли переважно на російській музиці. Чайковський, Римський-Корсаков, Рахманінов, Бородін, Глінка, Даргомижський. Да, що там казати, дуже-дуже багато чого ми співали саме російських романсів, російських опер, російських арій.
Вибачте, що перебиваю, а Прокоф'єв вважається український чи російський?
Але да, ну, він народився в Донецьку, так, але ж також вважається російським композитором, тому що він, ну, по-перше, він писав тільки на російську мову, так?
Угу. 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 Угу.
<clears throat> І зараз я почала підіймати той колосальний пласт української музики, і просто ми ж, знаєте, коли є вже в бібліотеці все є, ну, на що йти і копатися, да? А насправді дуже багато українських композиторів прекрасних, неймовірних, і сучасних, і тих, яких ми навіть не знали і не чули. Як, ну, треба тільки копнути поглибше. І я зразу зрозуміла, що можна обходитися і без російської музики. Можна виконувати своє українське і західне. І дуже багато у нас зараз от в оперній студії при нашій консерваторії дуже багато ставиться саме українських опер, українського репертуару. Ну і це мене якось радує, що нарешті, знаєте, як то кажуть, не було би щастя да нещастя допомогло, тому що дуже багато також ставилося у нас російської музики, навіть після 2014 року.